Шановні користувачі, у веб-сервісі СОТА ви можете отримати інформацію щодо термінів сплати податків, обов'язкових платежів та подання звітності. Перейдіть у розділ «Податковий календар». Оскільки податковий календар будується на основі даних про ваше підприємство, подбайте, щоб у картці підприємства була вказана актуальна інформація. У календарі прийняті такі умовні позначення. Поточна дата позначена у календарі вертикальною червоною лінією. Сплата податків та обов'язкових платежів, подання звітності. Довжина кольорової області позначає термін, у який може бути виконана операція. Щоб переглянути детальну інформацію про подію, натисніть лівою клавішою миші на відповідні області. Натиснувши кнопку «Сформувати документ», ви перейдете до формування потрібного звіту у модулі «Звітність». Натиснувши кнопку «Сформувати рахунок», ви перейдете до створення платіжних документів для оплати обраного податку чи збору.